Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок, сьома година сорок вісім хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести тверезий, здоровий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які мене оточують, які допомагають злочинцям перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, показують, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо поки вони це роблять, нічого в нашій країні на краще не зміниться. І вони свідомо обрали свій шлях, бо їм жити так подобається. З провокаціями, з шантажами і так далі. Незважаючи на простих людей, з яких декілька десятиліть знущаються ті люди, яким це вигідно. п'ятдесят вісім.
А тверезість і здоровий глузд — це найцінніші риси, які можуть бути в здорових людей, які чомусь в нашій країні ніяк не цінять. І чомусь такі люди нікому не потрібні. Бо ними дуже легко, вони мають свою власну думку, і ним дуже важко маніпулювати.